Так, дякую. Немає ніякої катастрофи, тому що катастрофа річ стихійна. Зазвичай, коли хочуть показати її нестихійний характер, кажуть рукотворна. Ну, цю катастрофу, скоріше, рукотворною не назвеш, хоча руки там брали участь. Я думаю, мислетворна, скоріш за все. Вірніше, можливо, навіть відмовна, тому що ми на якомусь моменті відмовилися від мислення як такого. Вона не закінчилася, тому що, ну, якщо ви налаштуєте оптику, то ви її будете бачити продовження постійно. От іде війна, у нас є партнери, у нас є а, ті, хто, скоріше, на боці Росії. Здавалось би, що ми мусимо навчитися стати дорослими, а, ну, принаймні, зрілими. І от ми беремо, розв'язуємо конфлікт з Польщею. А не цікавить навіть контекст, не цікавить. Це характерна риса відмови від намагання осмислити. Україна багато чого брала в Польщі впродовж всієї історії. Гімн наш, це скоріше, чи польська не згинула. А наші усі намагання побудувати щось як у Польщі. Інститут національної пам'яті просто тупо вкрали. І е, коли ми конфліктуємо з Польщею, ми конфліктуємо просто з такими, як ми. Ну, скажімо, з, з значним впливом. Я сьогодні пост про це написав, що коли ми конфліктуємо з Польщею, ми просто дивимося в зеркало. Тому що ми, ми є ну, один до одного такі ж самі. І е, оця проблема, проблема змін. Я написав роботу таку рік назад, ну трохи більше року назад, що таке перемога. І там безліч є таких м, аксіом війни. Поки не змінили, поки ми не змінили, одна з них, поки ми не змінилися, війна триватиме. От те, той конфлікт з Польщею показує, що ми ще не скоро закінчимо війну. От ми просто не скоро закінчимо. Не те, що Росія не скоро закінчить, чи там не будуть давати нам зброю. Ми не скоро закінчимо. А ви знаєте, що таке, що війна, яка не скоро закінчиться? А це те, що війна триватиме навіть коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Вона просто змінить свій спосіб. Вона перетвориться на громадянську війну, якщо ми не змінимося.
Якщо впродовж війни ми не змінимося, війна триватиме. Навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, навіть якщо ми домовимося з Росією, навіть якщо нас візьмуть в НАТО, навіть якщо нас візьмуть в Є С, війна триватиме. Тому що війна – це спосіб прояснення суперечностей, до яких не задіяне мислення. От коли ми не подумали, почали наполягати на, на чомусь своєму обмеженому, рано чи пізно ми стикнемося з війною. От вона так влаштована. Війна – це конфлікт без мислення. Бо конфлікт з мисленням, він завершується тим, що обидві сторони змінюються в ситуації конфлікту, не доводячи до війни, і фіксують свої зміни. Допоки ми не здатні на це, війна буде продовжуватися. І а, іноді вона продовжується, поки не вмруть, ну, не загинуть, не вмруть, не е, з'їдуть з розуму, не е, зіп'ються, не знаркоманяться. От до, до того моменту, поки всі, хто не здатний мислення, не помруть. І це проблема. Проблема розгорнулася уже на наших очах як інтелектуальна. До мене доходять такі розповіді про те, що зараз відбувається в Києво-Могилянці. Там присвятили розбору моєї роботи деякий час, що таке Україна. І мовний талібан, хунвейбінство – це наше все. Тобто сьогодні Києво-Могилянка готує шакалів майбутньої громадянської війни. Хто ж має про це сказати? Це те, що вам усім належить побачити. Ви не можете вплинути на це, тому що це молоді інтелектуали. У них достатньо енергії, щоб відстоювати своє. Але це ті нові війська нової війни, які тут камня на камні не залишать. Оце є сьогодні проблемою. Бо війна не на фронті, війна в головах. І це є те, що найбільше мене сьогодні турбує. Вони, обговорюючи мою роботу, не запросили мене. Не запросили. Я в Києві, я нікуди не їхав. Мій телефон знаходиться у Гуглі елементарно. Не запросили. Тобто вони не готові дискутувати, вони готові лише шельмувати. Оце є сьогоднішньою нашою проблемою. І так просто це все не закінчиться. Тому після цієї війни громадянська війна невідворотна. І я не бачу можливості її відвернути.
Тому що переосмислення не відбулося. Усі ті причини, які призвели з нашого боку до війни, будуть продовжувати діяти. І це ніяка не катастрофа. Це те, що закладено у наш ментальний код. Поезією, прозою. Ми переживаємо вже шосту руїну. І питання, яке я собі задаю, чи були попередні п'ять осмислені в прозі, в поезії, в філософії, в політиці? Жодного разу. Причому під осмисленням я розумію, коли ми розуміємо витоки фундаментальні і частину своєї відповідальності. Не вину, а частину своєї відповідальності. Так от, за попередні руїни ми жодного разу не змогли взяти відповідальність на себе. Жодного разу. Ніхто. Ніхто з письменників, ніхто з поетів, ніхто з філософів, ніхто з політиків. Тому війни триватимуть і руїни триватимуть, допоки йде відмова від мислення і наполягання на своєму простому. Оце є сьогоднішня проблема. І знову ж таки, ніякої тут катастрофи нема. Це не катастрофа. Катастрофа – це спосіб знеособити проблеми, зробити їх характером стихії. От що таке катастрофа. Ну, ніби метеорит упав, ми ж не винуваті. Ну, ніби повінь, і тут ми не винуваті. Навіть ковід, в якому ми не винуваті. Правда, в інфодемії винуваті. Тоді мені здавалося, що це просто якийсь такий окремий, окрема аберація у світі, коли еліти захотіли перевірити, а чи дійсно вони зможуть довести до кипіння мізки всієї планети. Виявляється, з допомогою телебачення, інтернету, можливо. Різниця між смертями, в яких достеменно встановлений вірус ковіду, і де достеменно не встановлено причину, дев'ять мільйонів. Інфодемія на нашій планеті коштувала нам дев'ять мільйонів незрозумілих смертей. Це все є в матеріалах ООН. Хто про це сьогодні говорить? Ніхто не говорить. Ні в США, ні в Європі, ні в Україні, ні в Росії, ніде. Тому що це надзвичайно небезпечна правда. Я думаю, що рано чи пізно ми з нею почнемо розбиратися, коли всі ті політики, які брали участь в, в, в інфодемії на, на фоні коронавірусу, відійдуть від влади, ми потроху почнемо з цим розбиратися.
Але не зараз, звичайно. Зараз у нас нема сміливості на це, та й інші проблеми у нас є. Але це все корені одного характеру. Так же, так, так же ж зручно назвати а, епідемію катастрофою. Так же зручно уникнути відповідальності за інфодемію. Це ж, це ж так зручно, політично зручно, для всіх зручно. І для медиків також зручно. Тому немає ніякої катастрофи. Є абсолютно руко, ну, рукотворні чи мисленетворні дії, і нам з цим мати справу. І спроба подолати це, власне, я думаю, є наші сьогоднішні дискусії, є наші сьогоднішні спроби вийти за а, ідентичнісний погляд на світ, спробувати побудувати якісь інакше уявлення про світ. От цим зараз ми займаємося. Ну і ми з колегами в еф еф еф, і ми в дискусіях, і журнал, презентацію якого сьогодні ми тут спостерігаємо, також до цього докладається. Дякую.